Друзі, привіт! Так, ви все ще на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, ми тут будемо публікувати огляди і різні лайфхаки, але нам стало цікавим зробити ще щось таке, знаєте, прикольне. І саме з цього відео ми і починаємо оце, знаєте, прикольне. Тож, заварюйте все, що ви там собі заварювали, сідайте, і сьогодні буде цікаво. Це перший випуск із серії відеоесе, де ми будемо вам розповідати про різні технологічні штуки, історичні, неісторичні, взагалі просто про цікаві девайси в такому більш розширеному форматі. Тому для нас дуже важливо, щоб ви залишали свої коментарі і ділилися тим, що у нас вийшло, бо без вашого фідбеку ми не зможемо робити цей формат ще кращим. Все, тепер точно починаємо. Так як нас давно вже можна назвати олдами, дозволимо собі поностальгувати, згадавши далекі 90-ті. В той нелегкий час все ж було щонайменше дві приємні події. Це розпад СРСР, звісно, та поява нових гаджетів, таких трошки китайських, але все одно нових, які тоді здавалися вершиною технологічного розвитку. І ніхто не міг подумати, що буквально через 25 років цей розвиток вийде просто на фантастичний рівень. Як ви здогадалися, сьогодні ми хочемо розказати вам про культові гаджети знакової епохи 90-х. І тут зараз піде якась крута заставочка. Тук-тук-тук-тук-тук! Погнали! І почнемо ми цей топ з касетного плеєра Sony Walkman. В той час касетний плеєр був, мабуть, одним із найпопулярніших портативних пристроїв. В історії такий гаджет міцно закріпився за японським виробником побутової техніки Sony, яка в 1979 році випустила перший в світі масовий плеєр під маркою Walkman. В той час плеєр був досить маленьким, легким і, що вкрай важливо, модним електронним аксесуаром. Протягом 30 років компанія Sony випускала різні моделі Walkmanів з найбільш просунутими функціями як для аматорів, так і для професійного використання, з автореверсом, FM-приймачем, еквалайзером та мікрофоном. А тепер до найцікавішого і того, чого поколінню Альфа точно не зрозуміти. Покоління Альфа? Це яке зараз? Заряд цих плеєрів тримався на батарейках, яких вистачало здебільшого, десь на 2 години. Так, і постійно купувати нові елементи живлення було на кшталт нездійсненної місії. Тому ми навчилися викручуватися. Щоб зекономити заряд, нам потрібні були олівець чи ручка, за допомогою яких ми самостійно перемотували плівку в касетах або користувалися ще дивнішими способами. Кусали батарейки, бо завдяки деформації збільшувалася їх довготривалість.
Я такого не робив, якщо що. Це тут от вони, це хто писав і робив, я не робив. До речі, перша модель Walkman коштувала десь $200. Далі його вартість почала знижуватись, а середньорічний курс долара в 90-х був близько 1,83, 2,45 гривні до 999 року. Тобто, зекономивши не на одному шкільному сніданку, той жаданий Walkman можна було собі дозволити. Після 2000 року формат касет став витіснятися компакт-дисками. І на зміну касетному прийшов CD-плеєр. Не дивлячись на те, що остання модель саме касетного плеєра від Sony була випущена в 2002 році, компанія продовжувала їх виробництво аж до 2010 року, а бренд Walkman і сьогодні використовується в сегменті портативної аудіопродукції. Так, Sony тоді зробила дійсно величезний бум на ринку техніки, адже прослуховувати музику можна було не лише вдома на отих здоровенних прибамбасах, а ще й в дорозі. Саме тому і була назва Walkman. Man, який волкає, людина, яка йде і слухає музику. А скільки мені років було? Так, перший касетний плеєр в мене з'явився десь в па-па-па-па-па-па-па-па. У мене перший касетний плеєр з'явився, коли всі почали користуватися дисками. Він з'явився в мене десь у 2003 році. І це була така китайська фігня, яка вміла грати як із динаміка, так і в навушниках. І тоді для мене це був нонсенс, бо я прийшов, випросив мами касету Емінема. Мама послухала, сказала, що там про матюки, про якихось дівчат голих співається. Я сказав, що мені якби все одно я не розумію, про що співається, мені просто подобається. Я ото казився, також пам'ятаю, ці батарейки шукав, але я вже купив собі плеєр, точніше мені купили його касетний, коли він був неактуальним. Але що маємо, то маємо, то лихі 2000-ні вже, то трошки наступна тема для відео. Це зараз ми живемо в епоху розумних пристроїв та смарт-годинників, які є невід'ємною частиною побуту та буденності. Проте в кінці 80-х і на початку 90-х незабутні враження не лише на молодь, але й на доросле покоління справив саме годинник Монтана. Хоча він і не відрізнявся високою точністю та не міг похвалитись довговічністю. Стильний вигляд та функціональні можливості перевершували будь-які вітчизняні аналоги. І увага, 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 увага! Attention! Їх ключова мегафішка – вони були американські. Ну, бодай всі так вважали. А так як доступу до Гугла ніхто ще не мав, да й Гугла, здається, ще тоді не було, аргументами виступали вигравірований орел на задній кришці з нержавіючої сталі та логотип Монтана, котрий представляв один із американських штатів. Здається, все логічно.
Проте саме цікаве, що до сих пір невідомо, хто був виробником тих годинників. Але є інформація, що випускалися вони в Гонконзі, такий собі китайський народний продукт. Це був справжній смарт-годинник того часу. Монтана мала стильний дизайн, оригінальний металевий браслет і володіла чималим набором функцій. Будильник, секундомір, підсвічуванням і найголовніше, зараз ви просто всі ляжете, цей годинник міг відтворювати аж 16 мелодій. Хоча насправді їх було 8, але ми вірили, що якась особлива комбінація кнопок активує і інші 8. Годинники Монтана, хоч і дещо видозмінені, проте виробляються і досі. Але серед колекціонерів особливо цінується модель, випущена саме в кінці 80-х років. Ну, наразі Монтана, як ви розумієте, робиться компанією Casio. Це, напевно, найякісніший аналог тої самої Монтани, що може бути. Від себе додам, що коли я вже угорав по годинниках, у нас були годинники-калькулятори. Пам'ятаєте, така тема, і воно вміло рахувати, і коли ти з цим годинником приходив в школу, тобі казали: співак, пічак, вийшли, стали туди в кут. Ну і ми виходили і більше в той день не поверталися. Ось так працював годинник-калькулятор. Кайф, кайф. Переходимо ще до одного популярного гаджету 90-х – це фотокамери Polaroid. Невеликий екскурс в історію. Перші фотоапарати Polaroid, які робили моментальні знімки, з'явилися в середині минулого сторіччя в 1948 році. А 1970 року Едвін Герберт Ленд запатентував першу компактну, повністю автоматизовану модель Polaroid SX-70, яка в той час потрапила на обкладинки провідних ЗМІ. Процес отримання таких фото називали магією, а пристрій не інакше як магічною камерою. А зараз нас не дивують навіть окуляри, оснащені двома фронтальними камерами. Але повернемось до Polaroid. Пік їх визнання у нас припав на початок 90-х років. Тоді масове виробництво одних з найпопулярніших моделей Polaroid 635 SL та 636 Close-Up було налагоджено в СРСР і призначалося для людей, незнайомих навіть з азами фотографій та процесом їх отримання. Тому що фотографування цими камерами не вимагало особливих умінь. Завдання максимум навести об'єктив на предмет зйомки, натиснути кнопку і отримати фото. Все. До речі, ну як зараз з айфонами, розумієте, тільки тоді воно ще й вилазило звідкись. До речі, полароїдна зйомка користувалася особливою популярністю у фотографів, які знімали відпочиваючих на курортах, адже в цьому випадку результат був готовий уже за кілька хвилин. Проте це не був пристрій масового використання, так як коштував він досить дорого. Тому вважався справді неперевершеним та дійсно крутим гаджетом. Виробництво лінійки цих фотоапаратів Polaroid підтримував до 2000 року, бо надалі не зміг конкурувати з цифровим фото. Свою продукцію компанія виробляла ще аж до 2008 року, Але подальша її доля була не надто вдалою. Банкрутство, продаж активів, новий асортимент та спроби повернутися до фотоіндустрії. В будь-якому випадку Polaroid – це революційний фотоапарат моментальних знімків, який для нас завжди буде культовим. Від себе додам, що зараз все ж таки Polaroid вийшли на ринок, не знаю, з ким то була колаборація, звідки вони взяли гроші, напевно, з якимось Китаєм. Але ті моделі, що зараз вийшли, вони насправді дуже темні і підходять виключно для стилістичних зйомок в приміщенні, коли предмет фотографування знаходиться дуже близько до вас. Я користуюся Instax, і ця камера набагато і простіша в використанні, і кадри виходять краще і зручніше. Тому от наразі, якщо брати 24 рік, то я б, скоріш за все, брав сучасний Instax. А тепер найголовніший месенджер минулого сторіччя – це пейджер. Опа! Але не повноцінний, як ви зрозуміли, оскільки являв собою лише приймач повідомлень без можливості відповідати на них. Проте в ті самі часи, коли поговорити віддалено можна було лише за допомогою стаціонарного телефону чи перекличкою в стилі «А Тарас вийде погулять», пейджер був просто вау-пристроєм. Ідея такої комунікації народилася в США, а перший екземпляр пейджера було випущено в 1956 році компанією, як ви думаєте, ні, не Nokia, Motorola, ось так. Але у нас вони з'явилися тільки в середині 90-х років. Можливо, ви пам'ятаєте, як у фільмах серйозні дядьки носили на поясі якусь дивну маленьку штуку. Так ось, це пейджер. Але в житті доступна така функція була лише заможним громадянам. Тобто, якщо ти не з такої сім'ї, як інші, а з багатої, ви поняли, пейджеру бути. Мати цей пристрій було настільки круто в той час, що його навіть імітували. На ринку з'явились дешеві китайські годинники, які зовнішньо були дуже схожі на справжній пейджер. А, ось чому він не працював. Це був лише годинник в мене вдома. Угу. І немало людей, аби наблизитись до моди, носили ці годинники замість нього. Як і у випадку касетного плеєра, пейджер працював також від батарейок. Він мав внутрішню пам'ять для збереження вхідних повідомлень і виконував функцію годинника, ще й з будильником. Нічого собі. А тепер увага! Схема відправлення повідомлення на пейджер. Щоб це зробити, потрібно було зателефонувати оператору, продиктувати текст, назвати номер адресата. Уявляєте, який це був квест? Але й це ще не все. До всіх тих маніпуляцій потрібно було мати ще й мобільний телефон, аби дозвонитись до того самого оператора. Такий собі шок-контент сучасності. Проте така система комунікації протрималася аж до кінця 90-х років. Саме до того моменту, коли її почав витісняти мобільний зв'язок. На заміну пейджерам прийшли мобільні телефони з смс-повідомленнями, але це вже зовсім інша епоха та технології.
Це must-have кожної родини тих часів. Придбання такого апарату було дуже серйозною справою, навіть серйознішою за покупку телевізорів. Ціна на нього, як правило, стартувала від $200, і наявність цього пристрою в домі зводила його господарів у ранг забезпечених людей. Також в будь-якій дитячій компанії завжди знаходився щасливий власник відеомагнітофону, в оселі якого частенько збиралися на перегляд фільмів і мультиків. Та що там діти, серед дорослих це також регулярно практикувалося. Особливо, коли відеокасети бралися на прокат. От тоді був справжній день, вечір чи навіть ніч кіно. Коротше, подивитись фільм на відику – це вершина задоволення в 90-ті. Відеомагнітофони або просто чудо техніки почали масово розповсюджуватися по всьому світу після затвердження VHS в якості стандарту відеозапису. До речі, цей формат був створений японською компанією JVC, добре відомим в той час виробником споживчої побутової техніки. З розвитком цих пристроїв прийшла можливість не лише переглядати кіно на відику, а й записувати фільми прямо з трансляції телеканалів. Також тоді існували так звані салони відеопрокату, куди ми стрімголов бігали за орендою мультиків і комедій. А ось пульт від відика обов'язково повинен бути обмотаний в целофан, бо без цього кнопки зітруться вщент. Ця теорія, до речі, по цей час не доведена, але класна тема. Я знаю людей, які по цей час в кульках носять пульти. Важливим ритуалом був обмін відеокасетами, коли невічливим вважалося затримувати їх в себе надовго чи не перемотувати на початок після перегляду. Копіювання певної відеокасети зводилося до походу зі своїм відеомагнітофоном в гості до іншого власника відика. Такій традиції обміну сприяла поява на ринку закордонної піратської відеопродукції у великій кількості. Так в наші життя почали проходити комедії та славнозвісні бойовики категорії Б. З середини 2000-х VHS-магнітофони почали швидко здавати свої позиції та витіснятись DVD-програвачами. Але введення їх у повсякденне життя сімей змінило спосіб споживання контенту та відкрило нові можливості для розваг і спілкування. Технічний прорив тих відіків став важливим кроком у розвитку домашнього кінотеатру та впливав на культуру перегляду фільмів протягом кількох десятиріч. У мене також це був, здається, 99-й рік, коли ми пішли і купили собі перший відік. І тоді вже стояли, я пам'ятаю, відіки, які мали з однієї сторони VHS, а з іншої DVD. І батя мені казав, та це фігня, воно там, типу, ненадовго. Ні, це не батя казав, це мені консультант тоді магазину сказав. Ми прийшли в магазин, у нас був на Русанівці якийсь там магазинчик, в якому продавалося все, навіть касети. Я купив собі першу касету, якісь кліпи. Точніше, батьки купили, то був там Рікі Мартін, оце, потім пішли мультфільми. Ну, коротше, це був дуже такий теплий, прикольний період дивитися на відіку потім Гаррі Поттер, оце все клас. Це було шикардосно.
І завершуємо наш список на сьогодні важливим пристроєм для сучасного геймера. Це NES – Nintendo Entertainment System. У нас вона називалася Денді. Точніше називалася, це китайська копія називалася Денді. У 90-ті ігрова приставка була досить потужною зброєю, котра змусила дітей прилипнути до екранів телевізорів всерйоз і надовго. Так, саме з появи тієї 8-бітної приставки і стартував справжній прорив та активний розвиток ігрової індустрії в тому вигляді, в якому ми звикли її споживати зараз. Як все це почалося? Слухайте. Перша ігрова консоль з гордим надписом 8 біт з'явилася в Японії в 1983 році під назвою Nintendo Entertainment System, скорочено NES. Ця назва була більш розповсюджена в Америці та в Європі. А от в самій Японії її іменували як Nintendo Famicom. Спочатку ця гральна консоль користувалася попитом лише в себе на батьківщині. Проте через певний час не просто завоювала серця молодих геймерів по всьому світі, а й стала найпродаванішою ігровою приставкою. У нас Nintendo багатьом була не по кишені, тому більшість грали на нелегальній копії Денді, китайському клону, який глючив постійно знаменитої консолі. Приставка стала настільки популярною, що її ім'ям почали називати будь-які 8-бітні аналоги, а жовті картриджі з іграми були повсюду. Найбільшої популярності набули такі ігри, як Super Mario, Sonic, Prince of Persia, BattleBots, Contra, Chip і Dale, Чорний плащ і, звісно ж, танчики. Ходили навіть міфи про те, що приставки псують кінескопи телевізорів, але це мало кого зупиняло. Згодом на зміну 8-бітним приставкам прийшла 16-бітна консоль Sega Mega Drive і Super Nintendo. 8 біт в результаті перетворилось на цілу культуру, котра знайшла своє відображення в мистецтві. Ось таке цікаве відео, сподіваємося, було. Якщо вам сподобалося, то залишайте свої коментарі і, можливо, навіть якісь ідеї до наступних відео. Від себе хочу зауважити, що, наприклад, той самий Nintendo Entertainment System, який зараз перекочував вже в Nintendo Switch і має рекордні показники продажів, ви можете знайти на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua. Там є і PlayStation, і все, що хочете, і навіть можна знайти, напевно, ще касетні програвачі. І від себе зауважу, що нещодавно Hotline зробили класнючу тему, темну. Тобто можете так клоц, перемкнути, і у вас буде темненька тема. Дякую за увагу. Сподіваємося, що ось такі відео дійсно принесуть вам задоволення. Бувайте!